Розпалив я пічку Гейзер. Ось вона починає вже прогорати. Тут вже потихеньку починає душок якийсь появлятися. Буквально три хвилинки, як горить. Труба вже тепленька, хорошо. По оградочці. Отаку оградочку зробив. Компактно, маленько, не ото таке ночве. Отак все акуратненько, все хорошо. Даже, кстати, тут можна пройти. Бачите, я прохожу, место есть. Оп. Зайшов, розвернувся. Зараз у нас температурка подиметься. Все це масличком хорошенечко обработаем. Бажано тричі. Ну, я вскрию двічі. А потім третій там на колись заїду, зроблю, поки хай постоїть. Двічі, я думаю, хватить. А на третій вже заскочим якось. Отака цікава парілочка на дачній діляночці. Що ще надо? Ось така, в принципі, компактна, два двадцять на два. І все. Зайшли і паримося. Оп, температурочка потихонечку начинает набирать. О, кстати, засечем по сколько набере вона.